Привіт усім і ласкаво просимо до Молде. Тут, на північно-західному узбережжі, ми дуже пишаємося нашою прекрасною природою. Щоб зберегти наші гори, фіорди та чисте повітря, ми всі повинні дбати про навколишнє середовище. Сортування сміття – це просто, але дуже важливо. Кожна дрібниця має значення. Ви можете сортувати своє сміття щонайменше на десять різних типів. У цьому відео ми розглянемо найпоширеніші з них. Згідно з РІР, що означає Міжмуніципальна компанія з поводження з відходами Румсдалсхалвоя і займається поводженням з відходами в регіоні, ми повинні використовувати десять різних контейнерів для змішаного сміття, харчових відходів, паперу, пластикової упаковки, скляної та металевої упаковки, тари, що підлягає поверненню, батарейок, лампочок, електроніки та небезпечних відходів. Ми детальніше розглянемо деякі з цих типів, щоб ви навчилися правильно сортувати сміття. Змішане сміття – це все, що не підлягає переробці. Бинти, пластирі, тампони, жувальна гумка, пакети з-під кави та снеків з алюмінієвою підкладкою, вологі серветки, зношене взуття та одяг, кімнатні рослини, квіти, розбите скло або кераміка. Все це викидається в контейнер для змішаного сміття. Не забувайте пакувати сміття в пакети перед тим, як викидати. Чи знаєте ви, що ваші харчові відходи можна перетворити на енергію у вигляді газу і на ґрунт, на якому можуть рости рослини? У Молде харчові відходи викидаються в зелені контейнери, а РІР надає біорозкладні пакети, які слід використовувати для цього. У ці пакети можна викидати шкірки, шкаралупу, обрізки, старі фрукти та овочі, чайні пакетики, кавову гущу, рибу, морепродукти, хлібобулочні вироби, залишки їжі, кістки, яєчну шкаралупу, шкаралупу горіхів, забруднені паперові рушники та серветки. РІР надає зелені біорозкладні пакети для харчових відходів, і ви отримуєте нові тільки коли вони вам потрібні. Це просто. Коли вам потрібен новий рулон, просто прив'яжіть біопакет до одного з ваших контейнерів у день вивезення сміття. Тоді ви отримаєте новий рулон. Картон, папір і картонні коробки можна використовувати повторно. Викидайте їх у контейнер для паперу. Туди можна викидати коробки з-під піци та пластівців, картонні коробки, листівки, газети, книги, конверти, порожні рулони туалетного паперу та паперових рушників, рекламні листівки, чеки, етикетки з одягу та всі інші дрібні паперові вироби. Картонні коробки з-під молока та соку з кришками. Не забудьте промити коробки від залишків продукту. Папір має бути чистим і сухим. Розрівняйте коробки з-під піци. Розріжте або розрівняйте картонні коробки перед тим, як викидати їх у контейнер для паперу. Картон збирають лише раз на місяць, тому важливо економити місце в контейнері до наступного збору.
Сортування пластику. Це важлива частина нашої роботи з охорони навколишнього середовища. Пластик, скло та метал можна переробляти та використовувати для виготовлення нових речей. Це економить ресурси та зменшує забруднення. Промийте пластикову упаковку перед тим, як викидати її в контейнер для пластику. Пластикова упаковка викидається в пакети для пластикової упаковки, що надаються РЕР. У ці пакети можна викидати пластикові коробки, пластикові стаканчики, пластикові пляшки, пластикову упаковку, поліетиленові пакети, пляшки з-під миючих засобів, шампуню, пластикову плівку, обгортку, коробки з-під нюхального тютюну, квіткові горщики з пластику та пластикові тюбики. Не забудьте зняти кришки та ковпачки та покласти їх у пакет. РР надає пакети для пластикової упаковки, і ви отримуєте нові тільки коли вони вам потрібні. Щоб повідомити їм, що вам потрібні нові пакети для пластикової упаковки, просто прив'яжіть пакет до одного з ваших контейнерів у день вивезення сміття. Тоді ви отримаєте новий рулон пакетів. Сортування скла та металу. Скло та метал можна викидати разом у контейнер для скла та металевої упаковки. Як і у випадку з пластиковою упаковкою, не забудьте добре промити скляну та металеву упаковку перед тим, як викидати її. У контейнер для скла та металу можна викидати скло, пляшки, алюмінієву фольгу, бляшанки, металеві кришки та металеві ковпачки, металеві тюбики, металеві стаканчики для свічок та банки з-під мінеральної води або пива, які не можна здати за заставу. Не забудьте зняти кришки та ковпачки та покласти їх у контейнер. Батарейки, лампочки, фарба, моторне масло та олія для смаження є небезпечними відходами, і їх не можна викидати у звичайне сміття. Небезпечні відходи необхідно здавати на пункти прийому вторсировини або в магазини, де є спеціальні контейнери для цього. Ви можете знайти пункти прийому вторсировини поблизу вас на сайті в в в крапка н о. До переліку небезпечних відходів входять батарейки, лампочки, фарба, морилка та лак. Крім того, це олія та олія для смаження, клей, хімікати, аерозольні балончики, газ та підлогові покриття. Пам'ятайте, що з небезпечними відходами завжди слід поводитися правильно, щоб захистити навколишнє середовище та наше здоров'я. Здайте їх до уповноваженого пункту прийому. В середньому на норвезькому сміттєпереробному заводі щодня виникає пожежа, і більшість з них пов'язані з неправильним викиданням батарейок. Саме тому РІР розпочав збір батарейок. Все, що вам потрібно зробити, це зібрати використані батарейки в окремі пакети, що надаються РІР. Не забудьте заклеїти кожну клему скотчем, перш ніж класти батарейки в пакет. Використані батарейки збираються в той самий день, що й РІР збирає скляну та металеву упаковку.
Коли ви виносите пакети з батарейками на збір, зав'яжіть пакет і повісьте його на червоний гачок. Пакет не повинен бути занадто повним, і кожне домогосподарство може виносити лише один пакет за один збір. Більші батареї, які не поміщаються в пакет, такі як автомобільні акумулятори, акумулятори для електровелосипедів або подібні, все одно потрібно здавати на пункти прийому вторсировини або туди, де їх було придбано. Пошкоджені батареї не слід класти в пакет з іншими батарейками, а слід здавати на пункт прийому вторсировини. У дві тисячі двадцять четвертому році R I R запустив власний додаток, який робить сортування сміття ще простішим. Ви можете завантажити його безкоштовно як з Google Play, так і з App Store. За допомогою програми ви можете бачити, коли буде вивезено ваше сміття. Ще одна корисна функція полягає в тому, що ви можете отримувати сповіщення про наближення дня вивезення сміття. Додаток також надає корисну інформацію про легке сортування сміття та багато інших практичних порад. І так, усі ці сповіщення абсолютно безкоштовні. Якщо у вас залишилися питання після перегляду цього відео, ви можете відвідати сайт R I R крапка no, щоб отримати детальнішу інформацію про сортування сміття. Не забудьте підписатися на R I R у Facebook та Instagram, щоб бути в курсі їхніх послуг. Успіхів у сортуванні! Разом ми можемо зробити Молде зеленішим і екологічнішим містом.